Що таке юридична адреса та як правильно її обрати? Юридична адреса є офіційною адресою вашого підприємства, що зазначається на всіх офіційних документах юридичної особи. Саме за цією адресою здійснюється листування з контрагентами та державними органами, а також на цю адресу приходять всі перевірки. Відсутність реальної юридичної адреси в підприємства є підставою для внесення такої юридичної особи до реєстру ризикових, що призводить в свою чергу до блокування роботи компанії. Саме в цьому полягає важливість адреси для юридичної особи. Відмінність юридичної від фактичної адреси. Фактична адреса – це те місце, де знаходиться ваш офіс, складське або виробниче приміщення, де працюють ваші співробітники, виконуючи завдання, що відповідають у сфері... А, сфері, просто якось текст по-дебільному <laughs> написаний.
Це ж ти його писав.
Ну, виконуючи завдання, що відповідають сфері діяльності компанії. Перш ніж обрати адресу для юридичної особи, вам необхідно переконатися, що дана адреса не суперечить встановленим законом вимогам. Чи може бути адресою ТОВ адреса реєстрації місця проживання засновника, тобто прописка? Так, як місцезнаходження ТОВ можна зазначити адресу реєстрації, місця проживання, прописку учасника товариства. Втім, з практики ми не рекомендуємо цього робити. По-перше, адреса реєстрації юридичної особи являється публічною інформацією і відображається не тільки в офіційних реєстрах, а й в інших інформаційних сервісах на кшталт Open Data. По-друге, у випадках перевірки контролюючі органи прийдуть саме до вас додому. По-третє, у випадку обшуку знову ж таки прийдуть до вас додому. Звісно, ви не маєте на меті вчинення протиправних дій, які можуть призвести до цього, однозначно. Але з практики маємо випадки, коли власники бізнесу випадково потрапляли в ланцюжок транзакцій з недобросовісним контрагентом. Що ж робити, коли ви не маєте власного офісу? Можливо, офіс вам не потрібен. Ви не хочете приймати за своєю адресою візити контролюючих органів. Ми надаємо послуги оренди юридичних адрес по всій Україні за ціною всього від три тисячі п'ятсот гривень на рік. Залишились запитання? Напишіть нам для безкоштовної консультації. Було корисно? Підпишіться, щоб бути в курсі важливого. Фокусуйтесь на важливому. Рутину зробимо ми.